Навряд чи можна знайти садову ділянку, на якому не ростуть хоча б кілька огіркових кущів, оскільки свіжі овочі з власної грядки хочеться спробувати якомога швидше. Найчастіше висаджуються ранні і ультраскоростиглі гібриди, але вони закінчують плодоносити досить швидко. Тому потрібно висаджувати не тільки скоростиглі сорти, а й середньостиглі і пізні. Так можна забезпечити себе урожаєм до середини осені. Нюанси вирощування середньо- і пізньостиглих огірків. Всі сорти огірків, виходячи з терміну дозрівання, діляться на три категорії. Скоростиглі – від появи сходів з насіння до зняття першого врожаю проходить менше сорока днів, середньостиглі – вегетаційний період сорок-п'ятдесят днів і пізньостиглі – п'ять-нуль днів і більше. Останні дві групи нерідко об'єднуються в одну, більшість садівників вибирають насіння, спокусившись написами типу «самий скоростиглий» або «ультраранній» на пакетиках, адже після довгої зими хочеться спробувати овочі з власної грядки якомога швидше, однак коренева система у таких рослин розвинена мало, всі сили йдуть на формування зеленої маси і плодів, кущі плодоносять буквально два-три тижні, потім жовтіють і засихають. Тим часом вирощування пізньостиглих огірків дозволяє значно збільшити період плодоношення. Ці сорти мають свої незаперечні переваги, вони значно рідше страждають від найбільш небезпечних для культури грибків, бактерій і вірусів і набагато менш болісно реагують на стреси, викликані різкими змінами погоди. Бажано вибирати гібриди з написом на пакетику Ф один, у них дані властивості виражені більш яскраво. Ці рослини з потужними розвиненим корінням рясно плодоносять навіть у відкритому ґрунті практично до заморозків. Тому більш раціонально висадити по два-три куща огірків з раннім і або середнім терміном дозрівання, а іншу частину грядки відвести під пізньостиглі гібриди. Найчастіше в ґрунт висаджують розсаду. Для запобігання розвитку гнилі її потрібно поливати тільки під корінь, стежачи за тим, щоб не змити з них субстрат. Попадання крапель на листя не бажано. Кращий час для процедури – ранній ранок, до сходу сонця. Попередньо можна підвищити імунітет насіння, їх гартують, тримаючи в холодильнику півтора-два дні, загорнувши у вологу серветку, потім посадковий матеріал на десять-дванадцять годин поміщають в розчин будь-якого комплексного мінерального добрива. На грядці кущики розміщують в один ряд, сонця восени вони отримають істотно менше, ніж влітку. Тому потрібно уникнути затінення. До того ж так набагато простіше оглядати рослини на предмет наявності підозрілих симптомів і знімати урожай.
Взагалі, огірок на дев'ять нуль складається з води, тому, як неважко здогадатися, вологу він дуже любить, у спеку ґрунті не можна давати просихати повністю, але восени, особливо якщо вона видається прохолодною і дощовою, число поливів різко скорочують. Чим холодніше на вулиці, тим менше вологи в змозі увібрати коріння, гниль в таких умовах розвивається стрімко. Якщо будь-яке укриття над грядкою з пізньостиглими огірками відсутнє, з настанням холодів ґрунт мульчують перегноєм, торф'яною крихтою або перепрілим гноєм, шар товщиною сім-десять сантиметрів. Можна затягнути субстрат будь-яким покривним матеріалом спанбонд, лутрасил і т., виконавши в ньому отвори для рослин. Відео, як правильно вирощувати пізньостиглі огірки, поширені пізньостиглі гібриди. Селекція постійно розвивається, весь час з'являються нові гібриди огірків, дефіциту в посадковому матеріалі гарантовано не виникне, найскладніше зробити правильний вибір, орієнтуючись на здатність успішно пристосовуватися до певних кліматичних і погодних умов, опірність хвороботворним грибків і бактерій, і, зрозуміло, на зовнішній вигляд і смакові якості плодів. Ніжинський. Огірок ніжинський старовинний сорт, назвою зобов'язаний українському місту Ніжин, тому іноді він зустрічається в продажу під назвою «Малоросійський». Він включений до Українського державного реєстру. Даний сорт рекомендується для вирощування у відкритому ґрунті або під укриттям з плівки. Врожаю доведеться чекати сорок вісім шістдесят п'ять днів, як правило. Він дуже рясний. Рослини потужні. Стебла довжиною більше два сорт не є самозапильних. Зав'язь пучкова, призначення плодів універсальне, за формою вони схожі на витягнуті яйця. Розмір десять сантиметрів або трохи більше, середня маса дев'яносто сто, горбки рідкісні, але великі, шипи чорні, м'якоть дуже соковита, з вираженим характерним ароматом, хоча з'являються все нові селекційні гібриди, Ніжинський не втрачає своєї популярності. Цим він зобов'язаний презентабельності і відмінному смаку плодів, врожайності і тривалості плодоношення, непоганий для огірка по сухостійкості, невибагливості у догляді. Ніжинський вкрай рідко уражається огірковою мозаїкою, оливковою плямистістю і бактеріозом. Як істотний недолік можна відзначити слабку опірність несправжньої борошнистої роси. При зберіганні огірки швидко вицвітають, істотно втрачаючи в привабливості. Ніжинський чудово підходить для засолювання, що важливо для українців, ці огірки чудово хрумтять. Селекціонери намагаються поліпшити старовинний сорт, він став батьком Гібридів Ніжинський дванадцять, Ніжинський Кубані, Ніжинський місцевий. Неросимий сорок. Неросимий сорок – старий заслужений сорт, поліпшена версія поширеного в Курській області огірка Неросимий. Гібрид був створений у Воронезькій області і включений до Державного реєстру в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Сорт рекомендований до вирощування на всій території України, крім південних регіонів. Урожай дозріває протягом п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів, плодоношення у відкритому ґрунті триває до перших заморозків. Неросимий сорок добре зберігається, не втрачає презентабельний вигляд і не жовтіє. А ось для засолювання він зовсім не підходить. Шкірка грубіє, м'якоть втрачає смак, виняток становлять дуже дрібні плоди корнішони довжиною три-п'ять сантиметрів, батоги у неросимого сорок недовгі, сто - сто сорок сантиметрів. Плоди знімають, коли вони доростуть до десять-дванадцять сантиметрів. Яскраво-зелена шкірка всіяна великими горками з білими шипами і покреслена поздовжніми смугами салатного кольору. М'якоть щільна, насіння досить великі, кущі не страждають від різких перепадів температури. Якщо заморозки тривають недовго, відносно непогано переносять посуху, рідко уражаються грибковими захворюваннями джерельце. Джерельце – добре відомий сорт огірків, виведений в Молдавії, конкретно в Придністровському НДІ сільського господарства у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році він був включений до державного реєстру і рекомендований до вирощування на всій європейській частині території України і на Карпатах. Сорт бджолозапильний. Батоги дуже довгі, до трьох на кожній з них формується по п'ять-шість бічних пагонів. З однієї квітки з'являється два-три зародка огірка. Термін дозрівання врожаю п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів, з один-два знімають сім-вісім зеленців, під плівкою урожайність зростає в два-п'ять три рази. Плоди у джерельця в формі циліндра одномірні, середня довжина дев'ять-тринадцять сантиметрів, маса дев'яносто п'ять сто, шкірка гладка, з одиничними горками, шипи чорні, нижня половина огірка покреслена широкими зеленувато-білими смужками. Узлісся, якщо вона взагалі є, дуже рідкісна, м'якоть у огірка дуже соковита і смачна, гіркота відсутня генетично. Професійні дегустатори оцінюють джерельце на чотири, шість, чотири, дев'ять балів з п'яти. Це стосується і свіжих огірків, і заготовок з них. Джерельце непогано переносить спеку і посуху, володіє дуже високою опірністю до антракнозу і пероноспоріозу, рідко уражається бактеріозом, несправжньою борошнистою росою і оливковою плямистістю. Чи не зняті вчасно з куща плоди не зростаються, шкірка не грубіє, не змінює колір. Як недолік відзначається нетривалий термін зберігання, огірки в'януть і покриваються зморшками вже через два-три дні після зняття з куща. Апелька.
Сорт огірків крапелька бджолозапильний. Урожай дозріває за п'ятдесят три шістдесят днів, батоги дуже короткі сім п'ять дев'яносто сантиметрів, квітки в основному жіночі, чудово підходить для вирощування у відкритому ґрунті, урожайність сім дванадцять кілограмів два. Огірки крапелька невеликі, довжиною вісім одинадцять сантиметрів, вирівняні, середня маса сто десять сто двадцять г, на яскраво-зеленій шкірці чітко виділяються великі горбки і світлі поздовжні смужки, шипи чорні, гіркими плоди не бувають в принципі, м'якоть щільна, але соковита, огірки однаково хороші в будь-якому вигляді. Гібрид універсальний, крапелька довго не втрачає презентабельного зовнішнього вигляду навіть після транспортування на значну відстань. Рослини практично безболісно переносять короткочасні заморозки. Фенікс. Сорт Фенікс був отриманий в Криму в вісімдесятих роках минулого століття. Раніше він був відомий під назвою шість чотири нуль. Звичне найменування гібрид знайшов після того, як з'ясувалося, що він не уражається несправжньою борошнистою росою. До речі, іменами тих чи інших птахів охрестили всі сорти, які проявили те ж саме властивість. До державного реєстру Фенікс потрапив в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, він поширений на всій європейській частині території України. Особливо популярний на півдні, крім несправжньої борошнистої роси, Фенікс не страждає від пероноспоріозу і огіркової мозаїки. Час дозрівання врожаю Фенікса п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять днів, триває плодоношення до перших серйозних заморозків. Середня врожайність п'ять сім кілограмів два, рослина потужна, пагони довжиною три і більше, стебла інтенсивно гілкуються. Квітки переважно жіночі, розташовуються пучками. Відмітна особливість сорту лежкість. При кімнатній температурі плоди можна зберегти на п'ятнадцять-двадцять діб, не докладаючи до цього ніяких зусиль. Довжина зрілого огірка п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. У розрізі він має форму трикутника з округленими вершинами. Середня маса сто шістдесят сто вісімдесят. Шкірка покрита блідозеленими смужками. За умови достатнього поливу Фенікс мало страждає від прим погоди, спеки, стрибків температури і так далі. Але якщо не забезпечити його вологою, шкірка грубіє, м'якоть стає гіркою. На основі Фенікса на початку ХХ століття був виведений гібрид Фенікс Плюс у порівнянні з батьком. У нього більш дрібні плоди, майже всі квітки, жіноча гіркота відсутня генетично. Плодоношення починається приблизно на тиждень раніше переможець. Переможець незвично виглядають огірки лаймового кольору, шкірочка покрита великими горками, шипи темно-коричневі. Серед безперечних достоїнств гібрида посухостійкість, висока опірність хвороботворним грибків і триваюче до перших заморозків плодоношення, плоди використовуються в основному для засолювання, середня маса одного огірка вісімдесят сто двадцять, перші плоди пробують через п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів після появи сходів. Запилюються кущі бджолами. Батоги у цих кущів дуже довгі, більше три-п'ять м, сонячний сонячний гібрид, дозрівання плодів якого займає близько п'ятдесят днів. Державним реєстром сорт рекомендований для культивування в Нижневолзькому регіоні. Чоловічих і жіночих квіток на рослині приблизно порівну, запилюються вони комахами, кущ не дуже потужний. Довжина батогів один вісім два м, зате дуже багато бічних відгалужень. При виконанні рекомендацій по догляду рослина рідко страждає від хвороботворних вірусів і бактерій. Практично не схильне кореневої гнилі, справжньої і несправжньої борошнистої роси. Довжина циліндричного зеленця близько дванадцять-тринадцять сантиметрів. Темно-зелена шкірка покреслена салатними смужками і розпливчастими плямами, шипи великі, їх мало, біла галявина укладається в норму. Середня маса сто двадцять сто сорок, дуже гарні солоні огірки, відсутність гіркоти закладено генетично. Домовичок. Домовичок не плутати зі схожим за назвою огірком домовичок Кузя. Гібрид, перший урожай у якого дозріває через п'ятдесят шість шістдесят днів після появи сходів, плодоношення триває до глибокої осені, кущі інтенсивно гілкуються. Сорт характеризується непоганою опірністю багатьом найбільш небезпечним для культури хвороб. Огірки знімають після досягнення ними довжини сім-дев'ять сантиметрів, середня вага вісімдесят дев'яносто. Особливо відзначається чудовий смак солоних і маринованих плодів, відсутність гіркоти закладено в генах. Можна розраховувати на шість-сім огірків з один два. Кураж. Кураж – один з найбільш поширених пізньостиглих сортів огірків, він любимо садівниками за самозапилюваність, рясне плодоношення і зав'язі букетного типу від три до один нуль. Урожайність мало залежить від якості ґрунту і прим погоди, недоліком є досить висока ціна. Кущі сильнорослі, з довжиною батогів до три-п'ять м, урожай знімають через п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів після проростання насіння. Довжина плоду чотирнадцять-шістнадцять, маса близько сто двадцять, шкірка темно-зелена, верхня третина покреслена тонкими блідими штрихами, горбки з білою облямівкою виражені слабо, м'якоть дуже соковита і ароматна, гіркою не буває в принципі. Атлет, атлет гібрид огірка, виведений селекціонерами в кінці століття, до державного реєстру він потрапив у дві тисячі другому році. Рослини запилюються комахами, термін дозрівання врожаю п'ятдесят п'ять шістдесят днів, батоги довгі до три три, три п'ять, велика частина квіток жіночі. Огірки довгі один шість, двадцять сантиметрів, циліндричної форми, злегка тоншають біля плодоніжки, середня маса сто п'ятдесят сто вісімдесят, нижня половина плоду покрита блідозеленими смужками, шипи білясті, узлісся рідкісна, урожайність висока більше двадцять п'ять кілограмів два.
Атлет вживається в основному в свіжому вигляді. Гібрид добре переносить дефіцит світла, відрізняється хорошою транспортабельністю, істотний недолік – швидке переростання плодів, у сильну спеку практично неминуча легка гіркота. Сорти середньостиглих огірків. Середньостиглі огірки – своєрідна золота середина. Кущі у них більш стійкі до хвороб, ніж у ранніх гібридів, а підгодівлі потрібно не так багато, як пізнім. Лелека. Лелека, він же шістсот тридцять дев'ять гібрид огірків, виведений в Криму, термін дозрівання плодів сорок вісім п'ятдесят три дня, призначення універсальне. Рослини запилюються комахами, сорт відрізняється високою опірністю хворобам. В основному лелека вирощується в північно-кавказькому регіоні. Кущ сильнорослий. Довжина батогів сто сімдесят — двісті см, врожайність висока. дванадцять кілограмів два і більше. При засолюванні плоди зберігають колір, форму. В них не утворюються порожнечі, стиглі огірки на кущі не змінюють колір і не в'януть. Нижня третина зеленця покрита розмитими світлими смугами, великих горбків небагато, шипи чорні, довжина плоду від дев'яти до п'ятнадцяти сантиметрів, маса від сімдесяти до ста десяти, м'якоть щільна, хрустка. Мізер, мізер гібрид огірків, визріває через сорок шість п'ятдесят днів після проростання насіння. Кущі запилюються бджолами, більшість квіток жіночі, галузиться слабо, мізер сорт універсального призначення. Це огірки корнішони довжиною менше десяти сантиметрів у формі циліндра, горбки слабо виражені. Середня вага плоду п'ятдесят п'ять сімдесят г, безсумнівна перевага, стійкість до кладоспоріозу і борошнистої роси. Конкурент. Конкурент – старий заслужений сорт, батьківщиною якого є Кримська дослідно-селекційна станція. До державного реєстру гібрид потрапив у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Плодоношення настає через сорок п'ять п'ятдесят днів після появи сходів. У відкритому ґрунті вирощується в основному на півдні, в інших регіонах. Під плівковим укриттям плоди витягнуті циліндричної форми. Явно виражені великі горбки і ребра, довжина плоду близько десять сантиметрів, маса приблизно вісімдесят сто, шкірка покрита розпливчастими білими смужками. Шипи того ж кольору, характерна густа галявина, довжина інтенсивно розгалужених пагонів близько два. Конкурент потребує регулярного поливу, при посусі огірки починають гірчити, смак у плодів відмінний, це стосується і свіжих, і солоних, і консервованих огірків, виділяються і окремі недоліки: жорсткувата щільна шкірка, швидке переростання залишених на кущі плодів, велике насіння. Лібеле лібеле іноді зустрічається під ім'ям Лібела, перевірений часом гібрид з Німеччини. Включений до державного реєстру з середини сімдесятих років, рекомендований до вирощування в північно-західному і центральному регіоні. Квіти запилюються бджолами, врожаю доведеться чекати сорок п'ять п'ятдесят днів з моменту появи сходів, пагони дуже довгі, до два п'ять метрів довжина дозрілого огірка, дванадцять п'ятнадцять сантиметрів, середня маса сто двадцять — сто п'ятдесят. Характерні численні дрібні горки з білими шипами плоди підходять для вживання в свіжому вигляді салатів, консервування, можна знімати і огірки довжиною п'ять-шість, корнішони. Урожайність лібели мінімум п'ять кілограмів два, при грамотному догляді вона збільшується в два-два-п'ять рази. Основна маса плодів дозріває в кінці літа, є у гібрида і окремі недоліки: швидке переростання дозрілих плодів, не дуже презентабельний зовнішній вигляд через білястих плям на шкірці, легка, але все ж помітна гіркота в смаку у гіркоти лібела винен кукурбітацин, речовина, ефективність якого при профілактиці онкологічних захворювань доведена офіційно, а ще лібела відрізняється підвищеним вмістом йоду. Теща теща – одне з недавніх досягнень селекціонерів, гібрид потрапив до державного реєстру в дві тисячі восьмому році, рекомендований до вирощування на всій європейській частині території України. Самозапильний, квітки в основному жіночі, урожай дозріває за сорок-сорок вісім днів, рослина не особливо висока. Лабоветвісто, у пазусі кожного листа утворюється три-сім зав'язей, огірки рівні, одномірні, довжиною одинадцять-дванадцять сантиметрів, горбки виражені не дуже явно, шкірка тонка, темно-зелена, покрита короткими салатними смугами. Узлісся не дуже густа, шипи чорнобурі, м'якоть дуже ніжна і ароматна, огірки чудово хрумтять. З однієї рослини протягом сезону знімають п'ять-шість плодів. Серед незаперечних переваг огірків те, що вкрай рідкісні випадки захворювання борошнистою росою, посухостійкість і морозостійкість, універсальність. Для консервування використовують в основному корнішони довжиною шість-вісім сантиметрів, порожнечі в м'якоті при засолюванні не утворюються. Білий ангел. Білий ангел незвично виглядає гібрид середнього терміну дозрівання, потрапив до державного реєстру у дві тисячі другому році, рекомендований до вирощування на всій території України. Термін визрівання плодів сорок чотири сорок вісім днів, кущі сильнорослі, інтенсивно розгалужені, жіночих і чоловічих квіток приблизно порівну. У пазусі кожного листа формується два-три зав'язі, довжина плоду сім-десять сантиметрів, краще знімати корнішони довжиною п'ять-шість сантиметрів, маса дев'яносто сто десять, шкірка біла або біло-зелена, з рідкісною опушкою і невеликими горками того ж кольору. М'якоть щільна, але соковита, солодкувата, при дефіциті вологи помітно гірчить. Середня врожайність дванадцять-п'ятнадцять кілограмів два, насіння дрібне, м'яке, але при переростанні огірків швидко грубіють. Чим частіше знімають урожай, тим краще, це стимулює появу нових зав'язей. Як істотні недоліки можна відзначити деформацію плодів, особливо зібраних восени, швидке переростання, практично відсутню опірність хворобам. Дружна сімейка, дружна сімейка – самозапильний гібрид, включений до державного реєстру в дві тисячі третьому році без обмежень по вирощуванню на території.
Термін дозрівання сорок три сорок вісім днів, тип зав'язий пучковий. Висота батогів до два, розгалуження досить слабке, огірки правильної циліндричної форми, середня довжина близько десять сантиметрів, маса вісімдесят дев'яносто, шкірка покрита короткими білими смугами. Горбки виражені слабо, шипи білі, м'якоть щільна соковита, гіркота відсутня генетично, у свіжому вигляді огірки хороші, але в заготовках ще краще. Дружна сімейка невибаглива в догляді, рідко уражається типовими для культури хворобами і шкідниками, недоліком є висока вартість насіння і швидке погіршення смаку при несвоєчасному зборі. Фермер. Фермер заслужено вважається одним з кращих гібридних огірків для вирощування на території України. Він виділяється дуже високою врожайністю до двадцять п'ять кілограмів, при цьому гібрид напрочуд невибагливий. Йому потрібно тільки забезпечити своєчасний полив, якщо цією умовою знехтувати, плоди будуть сильно гірчити. Призначення огірків фермер універсальне, вони відрізняються відмінним смаком і гарні як в свіжому вигляді, так і в заготовках, особливо гурмани виділяють мариновані корнішони, підійде сорт і тим, хто вирощує огірки в промислових масштабах. Фермер відрізняється транспортабельністю, щільна шкірка довго залишається пружною, кущі рідко страждають від невиліковних вірусних і бактеріальних захворювань, не заражаються борошнистою росою. Термін дозрівання плодів сорок два сорок п'ять днів. Це бджолозапильний гібрид, батоги досить довгі, більше два огірки, які досягли десять-дванадцять сантиметрів, можна знімати, середня маса дев'яносто дев'яносто п'ять, шкірка у плодів гладка, з рідкісними великими горками і слабо вираженими ребрами, шипи білі. Ліліпут. Ліліпут відносно новий гібрид, включений до державного реєстру в дві тисячі восьмому році, рекомендований для вирощування на всій європейській частині території України, від Північного Кавказу до північно-західного регіону. Рослина демонструє непогану опірність справжньої і несправжньої борошнистої роси, оливкової плямистості всіх видів гнилей, відносний недолік схильність до утворення безлічі бічних пагонів. Сорт самозапильний, тип зав'язі пучковий, від трьох до десяти плодів, квітки тільки жіночі, термін дозрівання огірків сорок два сорок п'ять днів. Ліліпут повністю виправдовує свою назву, плоди рекомендується знімати на стадії гількулів або корнішонів. Плід злегка розширюється до основи, нагадуючи усічений конус. Довжина огірка п'ять дев'ять, маса сімдесят п'ять дев'яносто, шкірка покрита білими волосками, шипи білі, характерні смужки того ж кольору, середня врожайність більше десять кілограмів.
Ще не зібрані вчасно огірки товстіють, але не збільшуються в довжині і не жовтіють. Відео огляд найбільш популярних гібридів огірків, відгуки садівників, дружна сімейка, нормальний огірок. Все при ньому партенокарпічний гібрид, пучкової тип зав'язі, універсальне призначення. Зеленці невеликі. Особисто мені подобаються огірочки сильнобугристі, таким цей огірочок і є. Морінгтпс, Ответ Mail точка ру Question сім два нуль вісім шість дев'ять дев'ять чотири. Огірки кураж саджу більше п'ять років, гібрид дуже стабільний в плані хорошої врожайності, стійкості до хвороб і несприятливих погодних умов, а також володіє тривалим плодоношенням, росте дуже потужно, пасинки потрібно регулярно прищипувати, інакше буде ліс листя і мало плодів, гарний в заготовках, у свіжому вигляді теж добре йде, але поступається за смаком бджолозапильних і салатним сортам гібридам. Для освіти букетних зав'язей потрібно його добре годувати ілджах. Томат помідорцом не форум індекс в топі чотири п'ять два три нуль. Перепробувала багато різних сортів огірків і вже думала, що краще зятька, те ще і їм подібних від фірми Гавриш немає, але була дуже здивована, познайомившись з огірками Ліліпут, які я купила зовсім випадково, тому що не було в наявності звичних. Садила в липні, безпосередньо у відкритий ґрунт, просто розклала насіння по лунках і поливала кожен день. Спека і волога зробили свою справу. Абсолютно все насіння зійшли на чотири-п'ять день, виходить, що схожість хороша. Ще швидко розросталися і незабаром на них стали з'являтися квіточки, і були вони відразу все з огірочками. Так як цей сорт самозапильний, умови були сприятливі, спекотне літо, плюс щоденний полив, тому і огірків було багато, я б сказала, що навіть дуже багато. Мене вразила плодючість сорту Ліліпут, адже кущ від початку від кореневої частини і до верхівки був усипаний плодами. І це при тому, що ніяких особливих зусиль я не докладала, недарма кажуть, що це огірки для ледачих. Виходячи з назви, можна подумати, що плоди у сорту Ліліпут повинні бути маленькими, але насправді, якщо вчасно не зібрати урожай, то виростають досить великі товстуни, що доходять до десять-тринадцять сантиметрів в довжину, огірочки колючі, але колючки тонкі при зборі, звичайно, колються разом з шипами стебел і листя, тому незахищені ділянки шкіри потім сверблять і червоніють. Кущ постійно розростається в довжину і в ширину з бічних пазух. Але в спеку старе листя швидко сохнуть, а на нових з'являються нові квіти з огірками. По-моєму, якби не холоду, то розросталися б вони до нескінченності, урожайність радувала довгий час. Було навіть, що кущі майже засохли, так як я перестала їх поливати, але пройшов дощ, і огірки почали плодоносити з новою силою. Що стосується самих плодів, то можу відзначити ніжну шкірку, навіть у перестиглих огірків дуже соковиті, ніжні, смачні.
Підходять для салатів, засолювання, маринування, добре зберігаються в зірваному вигляді в прохолодному місці. З однієї пачки за півтора місяці зібрала не одне відро огірочків. Валюша один два один два, Оцовікцом Ревів чотири один три один вісім чотири один. Я садівник-любитель і саджу найпростіші культури. Ось, наприклад, я саджу огірки зятьок і теща, чудові огірочки як для засолювання, так і їсти в свіжому вигляді. Все раджу, все літо будете з огірочками. Лана Прилучна ХЦ. В оборот Рюфорюм Топіц шість чотири нуль, любімій зятек і тьоша. Цей сорт огірків мене ніколи не підводив, йому не страшна ні посуха, ні проливні дощі. Одним словом, Фенікс відроджиться. Існують кілька різновидів цього сорту Фенікс, Фенікс шістсот сорок, Фенікс Плюс, вони мають свої особливості, залежно від конкретних умов вирощування вибирають найбільш підходящий. Суфіхт. Форюм козоводцом проверення сорта овочних культур чотири один один два. Якщо як в дитинстві, то не потрібно ганятися за сучасними гібридами, а згадати ті сорти, які вирощувалися нашими дідами і батьками. Я насіння огірків майже не купую, а вирощую сам сортів, які ростуть у мене на ділянці вже кілька десятиліть. Для салатів віддаю перевагу джерельце, ароматний і смачний, їв їх в дитинстві, їм із задоволенням і зараз. Сергій один один, Чудо Ооротрюфорюм Вієвтопіц чотири один сім п'ять один два дев'ять сім три. Мені дуже подобається сорт Фенікс. Його саджу щороку вже протягом декількох років, сама і насіння збираю. Щороку намагаюся садити новий сорт огірків для різноманітності, але поки на заміну нічого не пригледіла, тому і раджу тільки Фенікс. Ольга сім сім сім. Чудо Ооротрюфорюм Вієвтопіц чотири один сім п'ять один два дев'ять сім три. Огірки середнього і пізнього терміну дозрівання часто об'єднуються в одну групу сортів, однозначно варто посадити на власній присадибній ділянці. Селекція не стоїть на місці, постійно представляючи все нові гібриди, швидко завойовують популярність.